Я.
Тихо, спокійно.
Я.
Ну, Діана, не гавкай ото.
Я не гавкаю, я сміюсь.
Казка. Що там якийсь хвіст бовтається?
Стоп, дай таке враження, що це мій хвіст.
Угу. Казка про глисту.
Ей!
Жила була глиста мала, і та глиста не давала нікому нормально жити. Перше та глиста сиділа на шиї в своїх батьків глистів.
А як глиста сидить на шиї глистів?
А отак вона вилізла і сіла на шию своїм батькам глистам, обкрутилася кругом тої шиї і так сиділа в них, поки до 15 років. Тоді вона вже
До 15?
подорослішала і пішла по лісам волочитися, шукати собі якогось глиста. От, і щось волочилась, волочилася, але щось нічого не волочилося, вернулась назад до своїх батьків глистів.
На шию.
На шию сіла там і сиділа. О, тоді попався їй якийсь там чарівний принц, <laughs> який її поцілував, і вона в людину перетворилася.
Чи глист?
І з тим принцем вона жила 10 років.
Як можна поцілувати глисту?
Принц просто не добачав. Ну, і жила вони, жили, а тоді та глиста вирішила, якщо він мене поцілував і я стала людиною, то значить я можу його зробити глистою.
Вилізти.
І вона його поцілувала і знов стала глистою. А він каже, а ні, вона не його поцілувала, вона поцілувала іншого мужика і стала глистою, бо не треба було зраджувати своєму принцові. От, і тоді вона стала знову глистою і пішла, сіла на шию назад своїм батькам глистам. От, і жила, жила, сиділа і шукала собі другого принца, але всі принци бридились її цілувати, а потім якийсь там інший поцілував, і вона стала не глистою, а хробаком. От, пожила з ним, він її, коротше, кинув. А потім вона виросла, і у них ще дитина була, і сіла на шию своїй дитині, маленькій глисті. <laughs> Але то не була глиста, вона була принцеса мала. От, і сіла, і сиділа на шиї в тої малої принцеси.